Це відео присвячується тому, що було декілька випадків, коли хірург-імплантолог під час операції впускав імплантат на підлогу. Відповідно, він розстерилізувався, втратив свою цінність. І для того, щоб такі випадки не повторились, хочу дещо показати саме техніку фіксації імплантату на імплантоводі. Значить, хірург-імплантолог має в, своїй, в своєму розпорядженні хірургічний набір Neobiotech, три імплантоводи, два з них для ручного використання, довший і коротший, і один імплантовод для машинного використання. Значить, у нас є класичний імплантат Neobiotech E S два Active. Це активна поверхня з обробкою S L A. Значить, що ми маємо? Імплантат йде в стерильній пластиковій упаковці м'якій і, відповідно, стерильна також пластикова упаковка жорстка. Значить, сам імплантат йде в прищіпці пластиковій і окремо постачається заглушка. Вона тут знаходиться, випала тільки що. Значить, імплантат в прищіпці. Потрібно, важливо пам'ятати, що отак тримати ні в коєму, ні в якому разі не потрібно. Потрібно тримати ближче до центру імплантат, заглушку. Значить, ми беремо імплантовод. Якщо використовується ручний, машинний, немає різниці, в принципі, принципової. Значить, нам потрібно вставити імплантат в імплантовод, тримаючи посередині прищіпку. Коли ви відчули, що попали шестикутником імплантовода в шестикутник внутрішній імплантата, можете спокійно відпускати. Будь-які різкі рухи після цього, в принципі, вже не призведуть до того, що у вас імплантат впаде. Якщо не використовувати цю техніку, а тримати, наприклад, отак, і не впевнити, що він там сів, то, звичайно, що заранше відпустили, він може впасти, таке можливо. Але я знову повторюю, тримати посередині, щоб надійно фіксувати імплантат в прищіпці, вставити імплантат і впевнитись, що шестикутник імплантовода і імплантата співпали, зайшли один в одне, і після цього можна спокійно відпускати і працює. Лікарі, які використовують дану техніку, не було жодного випадку, щоб вони втратили імплантат під час операції чи в будь-якому іншому випадку. Дякую. Якщо будуть інші питання, пишіть на групу Facebook Neobiotech Україна. До зустрічі, працюйте!